Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. У Вашингтоні заблокували продаж систем HIMARS для Угорщини. Про це повідомляє Р Б К України з посиланням на Washington Post. Про що йде мова? Голова Комітету Сенату з міжнародних відносин, республіканець Джеймс Ріш заблокував продаж США зброї Угорщини на суму сімсот тридцять п'ять мільйонів доларів як покарання за відмову країни затвердити членство Швеції в НАТО. Пам'ятаєте, у попередньому відео щодо зустрічі Столтенберга та Байдена я побічно говорив про те, що намагається пришвидшитись процес вступу Швеції до НАТО, але є, знову ж таки, така от країна, як Угорщина, яка намагається ставити палки в колеса. Як зазначає видання Washington Post, це рідкісний випадок, спрямований на те, щоб змусити, змусити Будапешт дати зелене світло розширенню альянсу напередодні липневого саміту у Вільнюсі, тому що, скоріше всього, сподівання йде на те, що на цьому саміті якраз вже буде погоджене остаточне вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу. Проте палки в колеса знову ж таки ставить Угорщина, і ще не зрозуміло з приводу того, чи ратифікує договір про вступ Швеції до НАТО Туреччина. У заяві The Washington Post Ріш сказав, що Угорщина має допустити Швецію в НАТО, якщо вона хоче отримати пакет озброєнь, який включає двадцять чотири батареї ракетних установок «HIMARS», а також понад сто ракет і блоків разом з відповідними запчастинами та підтримкою. Рішення призупинити продаж нової зброї Будапешту демонструє зростаючу ворожість до Угорщини з боку прихильників НАТО, таких як Ріш, який рідко затримує продаж зброї країнам у будь-якій частині світу. Протягом деякого часу я прямо висловлював свою стурбованість угорському уряду у зв'язку з його відмовою просувати голосування за вступ Швеції до НАТО. Я вирішив, що продаж нової Угорщини до США буде припинено, сказав він. Усі великі е, продажі зброї вимагають, щоб голова та високопоставлені члени комітетів Сенату та Палату представників із закордонних справ давали дозвіл та схвалення до того, як Державний департамент публічно повідомить про продаж. Заперечення Ріша не дозволяє Держдепу просувати процес е, продажу.
Значить, як і зазначало, що така заява відбулася якраз після того, як генеральний секретар Столтенберг відвідав Білий дім. Що варто відзначити, що Угорщина, в принципі, мала розуміти, що є така двояка позиція і в контексті ратифікації угоди про вступ Швеції до НАТО, і в контексті російсько-української війни вона рано чи пізно буде грати в такий злий жарт для, в першу чергу, самої Угорщини. І я думаю, це якраз будуть такі перші кроки з боку Сполучених Штатів Америки в контексті от блокування певних якихось фінансових можливостей для Угорщини чи передачі тих чи інших видів озброєння. Тут же конкретно намагаються сказати угорцям наступне. Шановні, ви повинні врешті-решт визначитись, на чій ви стороні. Якщо ви будете далі підігрувати автократичним режимам, намагаючись заробляти гроші від них і одночасно від нас, то все закінчиться тим, що у вас буде повна блокада фінансових можливостей з цивілізованого світу, а разом з тим і блокада військових можливостей з цих країн. І це таке, знову ж таки, попередження для угорської сторони, і Угорщина, знову ж таки, повинна зробити визначення, з ким вона, врешті-решт, у цьому світі. Тому що, я думаю, подальші якісь міри, які може приймати Америка, вони можуть бути ще набагато більш жорсткішими, ніж проста там заборона передачі, блокада передачі військового озброєння для Угорщини. В принципі, я такий крок вітаю. Їм потрібно думати над тим, де вони знову ж таки знаходяться і за які принципи вони стоять. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!